Вітаю, шановні, ви на тридцять третьому каналі, з вами Геннадій Виноградов. Це програма «Право на право». Про справи політичні поговоримо прямо зараз наживо. З нами Богдан Ференс. Мої вітання, пане Богдан.
Вітаю вас, пане Геннадію.
І я вас дуже вітаю. Пане Богдан, ну що, давайте почнемо. Ну, я не знаю навіть що. Ну, давайте з актуалочки. Я тільки побачив новину, хочу запитати. Слухайте, Трамп. Трамп, Трамп до суду його визивають, там я бачив цю карикатуру, за грати. Знаєте, от що мене, я прочитав там декілька, декількох експертів, звинувачення, от для нас, для мене, як от я думав, там, ну, стриптизерша, якісь кошти, Роман, ну, така несерйозна справа. Але от я почитав деяких експертів, вони кажуть, слухайте, а ви знаєте, що в Америці немає несерйозних справ? Ось немає несерйозних злочинів. Є порядок, є закон, за будь-який злочин є відповідь. І вирогідність того, що Трамп може присісти, також є. І вона не така мала. Якщо порівнювати різні судові процеси, ну давайте так, починаючи з Капоне. Скільки, скільки ця людина робила там справ різних, а присіла за неоплату налогів. Або з Януковичем та ж справа. Також багато до нього всяких там історій пред'яв, а присів, от конкретно, що, ну, що ми змогли, ось це за конкретною якоюсь пред'явою, що відбулося. Тут мені цікава ваша думка, слухайте, присяде Трамп чи не присяде?
Ну, точно це буде впливати на ті процеси, які відбуваються в контексті передвиборчої кампанії за крісло президента Сполучених Штатів Америки. Це перше. Друге, боротьба політична в США, вона досить жорстка, традиційно, так скажемо.
Mm.
І дійсно Трамп поки є серйозним конкурентом. Але, на мою думку, навіть, можливо, досить зручним частково для Байдена, тому що вони вже проходили цю історію. І інколи, в принципі, ну, що, якщо не, не враховувати, що можуть бути дійсно несподіванки, і що, в принципі, Трамп ще користується підтримкою певної частини населення в США, то, в принципі, якщо так його, так скажемо, трішки рейтинги або навіть не трішки знизити, то можна з ним і вступати в електоральну кампанію. Але я не виключаю, що цей процес буде досить серйозно продовжений, і крім цього обвинувачення в процесі якраз можуть знайтися інші обвинувачення, тому що я впевнений, що, ну, з огляду там на ту інформацію, якою я володію, що там є багато питань і в контексті безпеки національної Сполучених Штатів Америки, його зв'язків е, безпосередньо попередніх, так.
Mm. Угу. Слухайте, ну спроба, пане Богдан, давайте, пане Богдан, ну слухайте, ну там що може, там ну просто спроба держперевороту.
Тому
Ну можуть же згадати цю історію з Капітолієм? Можуть. Секретні документи?
тут є, є, є питання, дивіться, є питання процедурні, тобто згадати все можливо, питання довести це, якщо судова система дійсно працює, і ще, крім того, що довести, потім там винести вироки, необхідне покарання.
Угу.
Але те, що стосується, ви зазначили спочатку, да, специфіки, так скажемо, самої справи, ну, варто згадати Біла, Біла Клінтона і скандал, який, да, був, і який коштував, звичайно, так.
Угу. <laughs> Ова- овальний кабінет? Овальний кабінет? Той самий?
Тому, тому, тому якби, ну, в Сполучених Штатах Америки полюбляє такі пікантні е, історії, які пов'язані безпосередньо потім скандалами гучними і часто і втратою політичних перспектив.
Угу.
Тому це досить серйозний, я думаю, удар поки що по, по Трампу і по його позиціях в контексті майбутніх перегонів.
Угу. А не буде так навпаки, от знаєте, як, ну, цікаво, як от, наприклад, ну, Російська Федерація б цю історію викручувала. Ой, дивіться, наш та ще ого-го, по дівках молодих то ходить, а у цього деменція там і все таке інше. Отут не буде такої ситуації, коли ми, коли вони отримують політичного Ісуса. Ну, розумієте, тут же ж буде розповідати про політичні переслідування і все таке інше.
Ну, це, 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 це впливає на його, так скажемо, стабільний електорат, який, на мою думку, навіть частково досить зазомбованим, так скажемо, є прошарок населення. Переважно це дійсно там американці, які живуть точно в невеликих містах, мегаполісах і не заробляють там якусь достойну заробітну плату. Тобто, да, для них це, в принципі, може виглядати так, і вони можуть більше змобілізуватися. Тому що навіть я досліджував трішки трампізм як, як феномен, так скажемо, в американській політиці, то його навіть інколи прирівнюють до якихось сектантських таких історій.
Угу. Угу.
І я не виключаю, да, впливу частково сектантського в психологічному, там різному вигляді у, у цьому контексті.
Є, є така.
Але, знову ж таки, в більш загальному політичному процесі, я думаю, що це більше втрати, ніж можливості для Трампа і його передвиборчої кампанії. Плюс республіканська партія, вона, я не впевнений, що є монолітною навколо підтримки Трампа. Там всередині дуже серйозні зараз процеси відбуваються в контексті номінування свого представника на праймері.
Угу. Десантис там, я так розумію, перехоплює ініціативу там, у цей час. Ну, подивимось.
Там є, там є кому, є, є, є. Як тільки, як то кажуть, рухне імперія Трампа, більш вже очевидно, там з'являться ті, хто буде відразу там казати, який він був, і, і все, і потрібно забути, і рухатись далі, і я ваша надія.
Ага, ага.
Я зрозумів. Слухайте, ну переходимо до е, більш глобальної історії. Вона та- також пов'язана зі Сполученими Штатами, але більше зі Сходом і Європою. Мені цікаво, слухайте, на тлі цієї, е, на тлі заяви Сі Цзіньпіня до своїх е, солдатів: готуйтеся до війни, рийте траншеї, м, витягуйте ракети, мобілізуйтеся і таке інше. Слухайте, мені цікава одна штука. Я поглядаю, споглядаю, м, як відбувається наша війна, і ось ця, ви знаєте, реалполітик, життя as usual, економіка і таке інше. Європа, слухайте, от вона готова до таких е, м, подій, до таких подій. І о, якщо, ну, хто кому союзники, як воно буде тут відбуватися, якщо дійсно між Сполученими Штатами і Китаєм почнеться, ну, відкрита конф... відкрита конфронтація. Чи буде оця от, о, по- as usual, чи не, чи не буде?
Ну, я думаю, що рідко хто готовий до війни, окрім тих, хто цю війну розпочинає. Це перше, да, ми пам'ятаємо рік тому, трішки більше, тобто до такої повномасштабної досить важко підготуватися, навіть, навіть прийняти це як реальність, як даність досить важко. Тому я думаю, що Європа поки що точно не готова, але так як більшість європейських держав входять в НАТО, а НАТО – це найсильніший оборонний блок, я думаю, що, в принципі, в цьому контексті у них є <clears throat> впевненість і гарантії, що якщо ситуація буде дійсно ще більш серйозною в контексті прямого зіткнення там з авто, автократами, скажімо так, то швидко все мобілізується.
Мгм.
Ну, нагадаю, що європ...
Я, а я, дивіться, я...
європейські держави – це, ну, це заможні держави. Так, вони зараз роблять ревізію в контексті своїх внутрішніх процесів по безпеці, по військово-промисловому комплексу, тому що російсько-українська війна, так скажемо, вимагає цього, але ну, в першу чергу це орієнтація на могутність військову Сполучених Штатів Америки, дійсно в цьому контексті.
Так. Угу. Слухайте, я, це зрозуміло з військовою складовою, а мене цікавить е, економіка. Ось тут, дивіться, от Сполучені Штати з Китаєм, ну умовно, ми роз, розглядаємо в самий-самий мінусовий сценарій, розпочали свої бойові дії. Ну і що, Європа буде продовжувати е, торгувати з Китаєм, як завжди? То туди-сюди.
Ну, звичайно, ні. Я більше скажу, якщо США, якщо така, така модель моделювання розглядати, то я нагадаю, це ж НАТО.
Угу.
Ну, якщо США там будуть вести бойові дії, то це означає, що інші країни також мають включатися, тому що, ну, спрацьовує все ж таки стаття п'ята І потрібно виходити одним фронтом і флангом.
Ага, ага. Угу.
Тому я, я думаю, що якщо погіршення ще більше буде, а така ймовірність точно є між двосторонніми відносинами США і Китаю, то це абсолютно прямо відображається на економічній співпраці політичній між європ-, європейськими країнами Є С і Китаєм так само.
Угу.
Раніше, до повномасштабного вторгнення, ну, Європейський Союз, провідні держави, вони намагалися збалансовувати і свою політику з Китаєм вибудовувати, яка б не корелювалася прямо з політикою Сполучених Штатів Америки, тому що там є, є інший трішки контекст.
Угу.
Але зараз, в принципі, я не, не впевнений, що буде якась колосальна різниця, тому що, ну, знову ж таки, російсько-українська війна актуалізувала, посилила трансатлантичну співпрацю, тобто США і європейські держави зараз е, працюють, так скажемо, в унісон в контексті безпеки.
Угу. В унісон. В унісон. Бо я якраз наступне питання, оцей наратив, нормально також вони проштовхують росіяни його, що дивіться, дивіться, США, США хочуть послабити Європу, послабити Європу, збільшити свій вплив і втягнути війну безпосередньо у конфлікт, у пряму конфронтацію між Р Ф і Європою. От допоможіть мені, спростуйте або підтвердіть цей наратив. Ну, логіка в цьому, оця вивернута російська, вона отака, от ви її почули. Хочуть послабити, збільшити свій вплив, велика геополітична боротьба. Без людського фактору. Ну так.
Ну, я, я точно російські наративи не буду підтверджувати, але я тут для того, щоб прояснити. Росія завжди намагалася дійсно боротися за Європу, особливо за Німеччину, Францію, Італію, інші країни, щоб вони не були повністю, так скажемо, під впливом Сполучених Штатів Америки.
Угу.
І, в принципі, їм це вдавалося частково. І той політичний, та політична палітра, яка складалася до Криму, ще незаконно анексовано до дві тисячі чотирнадцятого року, дозволяла констатувати, що Європейський Союз і Європа намагалися мати, так скажемо, свою суб'єктність в геополітичних іграх і в геополітичних контекстах, де не завжди однозначно вони сприймали зовнішню там і безпекову політику Сполучених Штатів Америки, особливо, особливо Близький Схід, Іран, Ізраїль, Палестина, тобто дуже багато питань, де не було, і в принципі, можливо, навіть зараз немає там точно однакового ставлення, як там з боку США, так і там Німеччини, Франції, інших країн скандинавських.
Угу. Угу.
Але зараз контекст кардинально змінився. Зараз Я ж кажу, Росія зробила все для того, щоб співпраця між США і Європою, вона набула небачених масштабів і в енергетичній сфері безпосередньо, в економічній, безпековій, і в мілітарній сфері. Тому наразі я не бачу, так скажемо, можливостей для того, щоб, ну, да, говориться про необхідність там серед європейських політиків, в першу чергу, з якими я там маю змогу комунікувати, зустрічатись, говориться про необхідність вибудовувати європейську автономність, так скажемо, там в деяких питаннях.
Мгм. Ага.
Це нормально, я вважаю, але в той же час є чітко розуміння стратегічне, особливо поки там Байден знаходиться в Вашингтоні, що трансатлантична співпраця – це той необхідний елемент, який стримує, по-перше, державу-агресорку, а також поширення автократичних ідей і розколи, які можуть бути там серед держав-членів Європейського Союзу.
Мгм. Мгм.
А над цим Росія завжди працювала, завжди і буде працювати.
Зрозумів.
Тобто це однозначно.
Мгм. Так. Слухайте, ну давайте з з вами, що ми робимо? Там Китай готується до війни з Тайванем, а давайте перевернемо цю ситуацію. Бо війна – це така собі завжди несподіванка. Завжди несподіванка. Слухайте, як ви, цікава ваша думка щодо вирогідності того, що Китай може нанести удар не проти Тайваню, а проти Росії. Давайте так, я роз-, от як це може бути. Дивіться, приїжджав Сі Цзіньпін до Путіна, підписали угоди, наголосив він на тому, щоб ядерна, не було ядерної ескалації, розміщення усіляких баз. Поїхав звідти, через чотири дні Путін промовляє про цю ядерну історію у Білорусі. Потім до Сі Цзіньпіня приїжджають, ну давайте, європейські мандарини і кажуть, ну що, ти ж гегемон чи не гегемон? Де наша безпека у секторі, де наша стабільність економіки? В тебе у секторі он є Російська Федер-, Російська Федерація, твій сусід, твій товариш, і він р-, він за-, загрожує усілякій стабільності. Давай там щось, не денуклеаризуй його. От така історія. Ну, той каже, ага, ну от там дочекалися, там, що там передачі цієї ядерної зброї, ну умовно, до Білорусі, отримали де-факто можливість щось пред'являти, заходять туди, віджимають, там, денуклеаризують. От така от історія може бути чи ні? Чи це якась фантастика?
Я, я вас з таким задоволенням слухаю, думаю, це, це такий цікавий, цікавий погляд і жанр, який, можливо, дійсно сподобався би глядачам, але знову ж таки я тут, щоб трішки розвінчувати такі теорії, тому що в геополітиці і взагалі в політології все набагато інколи складніше.
Mm.
Я не вважаю, що зараз поки можна говорити про там таку пряму денуклеаризацію, особливо з боку Китаю по відношенню до Російської Федерації.
Mm.
Взагалі контекст ядерний, це, це інша, так скажемо, парафія, з якою потрібно розбиратися. Там все дуже непросто. Там є елементи стримування, так, балансу для того, щоб цей світ все ж таки Недосконалий абсолютно, але щоб він все ж таки залишався живим.
Mm. Угу.
Тому це перший елемент, який варто враховувати, особливо в контексті потенціалу тієї чи іншої ядерної держави. Друге питання, те, що стосується там стратегічного, як вони кажуть, партнерства між Китаєм та Росією. Я неодноразово зазначав, що у них є зараз спільна мета, тобто перегляд того світового порядку, тих правил, які складалися протягом десятиліть, де завжди домінували Сполучені Штати Америки.
Угу.
Китай це не влаштовувало і не влаштовує, так як і Росію. <clears throat> Вони свої двосторонні проблемні моменти відклали, я думаю, трішки надалі, а зараз намагаються показати, залякати, можливо, там цивілізовану частину світу в контексті свого зближення і, можливо, навіть співпраці у військовій сфері. Це розуміють на Заході, розуміють, я сподіваюся, в першу чергу у Сполучених Штатах Америки. І є така необхідність, візити європейських лідерів до Піднебесної, які от-от-от будуть відбуватися, свідчать про те, що Китай має бути, в принципі, так скажемо, не у військовій співпраці з Російською Федерацією, тому що ризики будуть ще набагато більше загрожувати взагалі світових, світовим процесам.
Ага.
Китай це розуміє, намагається шантажувати, грати на цьому полі і виторговувати для себе якісь преференції. І так само, я думаю, для них стратегічно вони зараз вбачають, готуються і переоснащують свою армію однозначно, розуміють, що складаються певні сприятливі геополітичні умови в контексті російсько-української війни для того, щоб вони свої національні питання закривали стратегічні, але не впевнений, що вони будуть йти поки що в короткостроковій перспективі на дуже радикальні кроки.
Угу.
Для них поки достатньо, я думаю, тої політики, яку для себе визначає Сі Цзіньпін, домінування і покрокове підсилення своєї позиції в контексті, можливо, там спочатку багатовекторності, а потім двополярності там між США і Китаєм, з, з ослабленою Росією.
Угу. Угу. До полярності. Слухайте, ну ага, і ще от у, у експертів всіх питаю, слухайте, що думаєте, оця, ця, ця історія з ядерною зброєю Білорусі? Це таємний план Китаю чи несподіванка була для них також?
Я думаю, все ж таки, що попередили росіяни китайців, тому що якщо вони цього не зробили, ну то це дійсно трішки, <laughs> трішки, да, трішки не про те, не про якусь там, ну, я думаю, що вони попередили. Але, ну, Путін керується в першу чергу це сигналом для Заходу, для Європи, навіть не так для США, як для Європи, щоб у них дискурс підвищився, ой, там, да, що в контексті безпеки, а що в контексті ядерної загрози.
Ну і другий елемент, який закриває Путін таким чином, це, ну і так суверенності в Білорусі практично не було, тобто, да, вони повністю залежні зараз від Росії.
Угу.
А якщо там ще буде ядерна зброя, то, ну, ми розуміємо, так, хто, хто абсолютно буде контролювати всю ситуацію.
Розуміємо.
От, власне, я думаю, що... Ну, і це дійсно дуже, дуже серйозні е- проблемні відносини між США і Росією з точки, в контексті, в рамках договору про нерозповсюдження ядерної зброї. Ми розуміємо, що зараз це не працює, і це абсолютно дуже негативно впливає взагалі на весь безпековий контекст глобальний.
Не працює. Так, дійсно, дійсно не працює. Слухайте, на тлі цього цікаво споглядати, от прям зараз те, що відбувається в Білорусі, на істерику а, і конвульсії Лукашенка. <laughs> Все, вогонь потрібно припиняти. Всі стали, завмерли, ніхто нікуди не переміщається. І потім Європа, НАТО вже все, вже хочуть війти до нашої країни, її роз, роз, розбомбити. Все, Конституцію каже, я не буду змінювати, щоб залишатися на інші строки, але ось вони не хочуть, щоб я залишався, і я зроблю так, як вони того не хочуть. Ну, тобто, ну, біполярочка його в різні боки, щось там відбувається. Не знаю, нічого зараз конкретно дійсно ми не можемо сказати. Бачимо тільки, що вони нагнітають, нагнітають ситуацію, підіймають, підіймають у медіапросторі всю цю тему, поки будемо споглядати. Слухайте, але мене, знаєте що, я ось дивлюся і так трохи намагаюся зрозуміти логіку китайсько-російського товариства. Китайсько-російського товариства. Слухайте, і в них не, ну не так, щоб дуже давно, а порівнянні з китайськими а, строками, там як вони планують на п'ятдесят-сто років, це взагалі було. Вчора були негаразди, я бачив там їхню ці агітки, агітки, які вони малювали, ну, в Вікіпедії, хто може захоче зайти подивитися. І там, слухайте, вони там відірвати голову Брежнєву, Косигіну, і така серйозна історія, і їх не влаштовував радянський ревізіонізм. Що це таке? Поясніть, радянський ревізіонізм, і хочеться зрозуміти, що це таке. Чи воно лишилося ще й досі там, чи, чи ні, і може стати приводом для їхніх конфліктів, чи це вже закінчилася історія? Що це таке?
Ну, це такий контекст двосторонніх відносин між Росією і Китаєм. Нагадаю, що це країни, які сповідували як мінімум так комуністичні е, ідеї, і, в принципі, які там після Другої світової війни, е, ну, так скажемо, були проблемні моменти, особливо там територіальні, але дійсно, от під контекст ревізіонізму, що таке взагалі ревізіонізм?
Угу.
Це перегляд тих чи інших установок, особливо в контексті там марксизму, ленінізму, які використовувались там радянською владою для того, щоб, наприклад, попередніх вождів там очернити і сказати, що так, ми, ми ревізіонуємо там ті ідеї чи ті підходи, змінюємо і рухаємося далі.
Ага. Ага. Ага.
Коли, коли Мао Цзедун, так, в Китаї був лідером політичним, безпосередньо відносини між Радянським Союзом. А після от Хрущова, коли Брежнєв прийшов, до і відносини між Китаєм і Радянським Союзом, вони були дійсно поганими. Тобто вони погіршувались, погіршували, погіршувались.
Поганими.
<clears throat> Для чого це відбувалось? Тому що Мао Цзедун розумів, що потрібно позбавитись впливу, як мінімум, Комуністичної партії Радянського Союзу, Комінтерну, і вибудувати свою стратегію, яка була б відмінною ідеологічно від радянського підходу, від радянської стратегії, таким чином набуваючи суб'єктність і вплив у світовому контексті.
Ага.
І ще що цікаво, я думаю, мало кому відомо, я вважаю, що Мао Цзедун це робив для того, щоб проілюструвати Сполученим Штатам Америки на той час, що вони не є в фарватері Радянського Союзу і що вони навіть частково працюють проти Радянського Союзу в ідеологічному контексті.
Ага.
Таким чином вибудовуючи ще й відносини з Сполученими Штатами Америки.
Зрозумів.
Тому цей період Брежнєва і Мао Цзедуна, він був досить проблемним, причому він відображався на двосторонніх відносинах, економічних, навіть зіткнення були там військові невеличкі. Але після того, як Брежнєв, да, помер, Мао Цзедун помер, і там поступово ситуація почала вирівнюватись, і більш-менш вона стала стабільною у двосторонніх відносинах в період, коли Горбачов прийшов на владу. Тобто в них багатий, великий комплекс проблемних питань, вони історично складалися, ну, але, знову ж таки, є різні періоди або потепління відносин, або, навпаки, погіршення цих відносин.
Угу. Ну таке собі, ну от уявляєте, е, два товариші колись там, ну, товаришували, потім е, перестали товаришувати, а потім один е, з цих товаришів каже: мені потрібна допомога, приїжджай до мене, а, а той товариш перед тим, як приїхати, висилає йому там, не знаю, картинку або доку- документи, що півквартири цього товариша вже належать йому. Ну, я це, це згадую ці к- карти, карти, які намалював Китай. Тому я не знаю, я ще раз кажу, для Китаю п'ятдесят років назад це як вчора. Це, це як це.
Ніколи, ніколи немає вічного товариства в геополітичних відносинах.
Ніколи немає вічного товариства.
Є інтерес.
Зрозумів. Слухайте, у Російська Федерація внесла Угорщину у перелік недружніх країн. Недружніх країн. Що все? Закінчилася дружба і Угорщину можна викреслювати із впливу Російської Федерації?
Хотілося б так вважати, але я не впевнений. Для того, щоб викреслювати, потрібно, щоб в Угорщині змінилась внутрішньополітична, ну, так скажемо, зміна, зміна влади відбулася, тому що поки Орбан і його партія, його оточення, <clears throat> я думаю, що і надалі Угорщина буде відігравати одну з ролей, яка, так скажемо, ця роль негативно впливає на контекст підтримки подекуди України.
Угу. Угу.
Але розуміння є, що дійсно Угорщина як член Європейського Союзу, член країна НАТО, вони, в принципі, мають підтримувати генеральну лінію, особливо там санкційну політику. І з огляду на це, я думаю, Росія включила Угорщину в перелік недружніх країн. Плюс, можливо, певні прохолода відбулась там десь між на неформальному рівні комунікації, хоча, знову ж таки, не потрібно себе втішати цим, тому що, повторюсь, для того, щоб повністю виключити Угорщину, ну, взагалі не Угорщина – це не Орбан і не його оточення.
Угу.
Угорщина – це країна, в якій є різні політичні сили.
Угу.
Дійсно, Орбана підтримують більша частина населення поки що. Але це не означає, що ми маємо ідентифікувати цю сусідню країну, з якою у нас багато таких чутливих питань, одно, однотипно, так скажемо. Тому будемо сподіватися, що внутрішні політичні процеси в Угорщині будуть дозволяти, щоб було більше демократії, щоб інші політики опозиційні приходили до влади, таким чином вирівнювалися наші двосторонні відносини, і Угорщина в унісон підтримувала політику наших європейських партнерів.
Угу. Слухайте, ну це ж легко перевірити, коли це ж можна побачити, коли голосують країни, підтримують чи не. Коли наступний от індикатор може бути, коли ми побачимо, чи дійсно там ось Угорщина вже робить все спільно з Європою, чи все ж таки рефлексує в бік Російської Федерації. Буде якесь голосування найближчим часом, якесь там, може, ратифікація якісь європейські, може нові санкції, чи ще щось?
Ну, ну санкції, вони ж мають поновлюватись там з періодичністю, якщо я не помиляюсь, раз в півроку, або розширюватись пакети санкцій відповідно до того чи іншого етапу, так скажемо.
Угу.
Тому якраз навколо цього можна буде прослідкувати.
Угу.
Плюс є питання фінансової підтримки, економічної підтримки України. Але ключові для нас проблемні моменти – це завжди, да, наша інтеграція в Європейський Союз і НАТО, де Угорщина має право, так скажемо, вето. І це питання, з якими нам доводиться і буде, буде необхідно, потрібно працювати в майбутньому.
Угу. Зрозумів. Наостанок про наші справи, слухайте, влада наша каже, що виконали ми сімдесят відсотків умов для вступу в Є С. Цікава ваша оцінка експертна з цього приводу, там, що ми вже виконали, що, що встигли і що ще залишилось.
Дивіться, трішки проясню, це не зовсім е, так, тому що угода про асоціацію, яку якраз про це ви зазначили, про її виконання, там, як було зазначено Кабінетом міністрів України, Це не це про нашу євроінтеграцію, але це вже не безпосередньо про процес вступу в Європейський Союз.
Угу. Ага, все.
Для того, щоб процес вступу розпочався, потрібно, щоб переговори щодо цього питання розпочалися. А якраз для початку цих переговорів потрібно успішно виконувати угоду про асоціацію, а потім, щоб внутрішні процедури наших держав-членів, партнерів Є С пройшли, що вони готові розпочати з Україною переговори по більш ніж тридцяти напрямках, сферам, главам так званим.
Угу. Потрібно виконати. Угу.
І тут же буде питання відповідності так званим копенгагенським критеріям, які були встановлені в Копенгагені в дев'яностих роках для того, щоб нові країни, які приєднуються до Є С, чітко для себе визначали, яким критеріям вони мають відповідати.
Ага.
Тут ринкова економіка, політичні інститути, державні інститути, а також там багато інших питань. Тобто роботи попереду багато, але головне,
Так, слухайте, ну сімдесят п'ять відсотків. Ну, слухай, ну, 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 ну.
ну це, ну це, це угода про асоціацію, не плутайте.
Ага.
Угода про асоціацію – це інша історія. Зовсім не той рівень зобов'язань, який є при вступі країни у Європейський Союз.
Ага.
Нагадаю, наприклад, Польща, вона понад там вісім років, навіть десять проходила цей процес. Там середини дев'яностих років, да, і вступ Польщі відбувся в дві тисячі четвертому році.
Ого.
Тому, ну, треба це точно враховувати і розуміти, що це непростий подекуди процес.
Угу. Угу. Зрозумів. Дякую, пане Богдане, що долучилися до нашого сьогоднішнього ефіру і до наступної зустрічі.
До побачення.
До побачення нашим телеглядачам. Нагадую, заходьте на YouTube канал, жамкайте на дзвіночки, підписуйтесь на оновлення. З вами Геннадій Виноградов, програма «Право на правду». Тримаємо стрій.